У житті ніколи не пізно вчитися та змінювати професійний напрямок, навіть після 45 років. У Дніпрі впроваджується важливий проєкт, який допомагає дорослим мешканцям опанувати нові професії та отримати нові можливості для працевлаштування.
Це була ініціатива Департаменту гуманітарної політики, це спільна робота департаменту, Дніпровського обласного центру зайнятості та навчального закладу. Це відбувається навчання за програмою «Ваучер». Люди 45+ отримують освіту в закладі професійно-технічної освіти. Це постійна робота навчальних закладів, центру зайнятості та департаменту гуманітарної політики. Ця робота відбувалась і в минулому році, і в цьому році. На сьогодні саме в цьому закладі за професією кондитер навчається до 10 осіб. Є будівельний напрямок, є, якщо ми кажемо про ресторанний бізнес, у нас ще є професія кондитер, автослюсар, тобто у нас багато сантехнічні системи, багато професій. Можна звернутися до департаменту гуманітарної політики, у нас є ця інформація, можна звернутися до Дніпровського обласного центру зайнятості, ця інформація є. Ну, я би радила все-таки звертатись до департаменту, тому що в департаменті є інформація, які саме заклади, за якими саме професіями. І тоді ми вже координуємо роботу разом з центром зайнятості.
Однією з популярних програм стала група кондитерів, яку набрали нещодавно. У групі 8 осіб, які проходили теоретичне навчання дистанційно. Це дуже зручно, оскільки дозволяє продовжувати працювати під час навчання. Сьогодні учасників ознайомлюють з майстернею для навчання, де вони будуть відпрацьовувати практичні навички.
Я завжди полюбляла робити тістечка, торти, рулети для знайомих, подруг. Мене всі хвалили. І взагалі мені це все подобається робити. І тут я побачила об'яву, що набирається група на навчання кондитера. Дуже здивувалася, але мене це зацікавило, і я вирішила піти. І пішла. І не пожалкувала, тому що дуже цікаво, дуже багато інформації, навчання дуже добре. І я сподіваюся, що здобуду цю професію кондитер і буду на професійному рівні виробляти далі свої кондитерські вироби, тортики, тістечка, і буду радувати всіх своїх знайомих.
Для чого вам цей диплом по факту, чого саме змінив?
Ну, диплом для того, щоб професійно це робити. Я зможу піти і працювати десь в кафе, ресторан, а можливо і сама зможу відкрити своє кафе, тому що буду вже професійно до цього ставитись.
Залежно від обраної професії, навчання триває від 3 до 6 місяців. Заклади професійної освіти активно співпрацюють із роботодавцями, що дозволяє випускникам швидко знайти роботу після закінчення навчання.
Вже більш осознано вони знали, що вони хочуть, І вони знають, що вони будуть потім робити. Тобто вони вже приходять, і у деяких є вже якась основа, вони вже знають. Тобто вони підготовлені. От, да, допустим, і Інна, і Ольга, і Ганна, вони вдома випікають, і Оксана, вони вдома для себе роблять. Тобто, і вони вже прийшли, вони знають, ага, ми це робили, ми це знаємо. Я питаю, що вони, як вони робили, і коригую.
Безкоштовне навчання для дорослих у профтехах Дніпра є чудовою можливістю для мешканців міста опанувати нові професії, підвищити свою кваліфікацію та знайти роботу.